Привіт шановним підписникам нашого YouTube каналу, також нашої спільноти «Пневматика в Україні». Сьогодні хотів би вам показати такий чудовий пістолет, ще один представник ПМ з функцією Blowback, точніше перший ПМ з функцією Blowback, який в принципі появився на ринку, це є Umarex PM Ultra. Umarex PM Ultra тут пістолет з блоубеком, рухомим затвором, діючою затворною затримкою, ну, в принципі, так годиться всіх блоубеків. Значить, цей пістолет попав до мене в руки вже БУ, от він не новий. Він відпрацював уже як мінімум рік. Ну, наскільки мені сказали. Ну, в принципі, по корпусу видно от, несуттєві такі потертості. Саме тут, де затворна затримка, запобіжник. Спереді, в принципі, все. Ну, збоку тут де рельєфність. Так, також. Ну, тобто це реальний показник того, як фарба, як його зовнішнє покриття може з часом руйнуватися, з часом, залежно від обсягу використання, зношуватися та старатися. Ну, тобто, при нормальному користуванні пістолет в суперстані, змащений, добряче змащений, масла доволі багато, що, в принципі, це добре. Головне, щоб не було забагато. Значить, даний пістолет представляє собою копію відомого пістолета Макарова. Він поставляється в коробочці, правда, коробочки я з собою немає. Значить, це 4,5 мм пневматичний пістолет з функцією Blowback, місткість магазину 17 куль, вага приблизно 650-700 грамів. Швидкість польоту кулі, ну, скажу по своєму власному досвіду, ну, в районі 100 метрів на секунду. Ну, тобто завжди у нас функція Blowback, вона забирає швидкість, також і більше з'їдає газу в балончику. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо аналог SAS PM, да, для порівняння, от ми беремо SAS PM, то йому балончика стане на більше пострілів, ніж PM Ultra. Оскільки Blowback — це є дуже обжорливий механізм, який постійно дергає оцей затвор. Тобто це не є так легко його дьорнути, пружинка тут хороша і того газу йде досить достатньо. Значить, балончик вставляється в магазин, вже в мене заряджений, кульки зверху. Балончик є зразу піджимний винт, він не скритий, але В цьому немає необхідності. Менше тих шестигранників, то все. Хоча, от перший раз, коли я з цим стикнувся, він такий пластмасовий. Ну, от, видно, такий якийсь розхлябаний, ніби тут взагалі якась пластмасова ця така штучка. Ну, тобто він не викликає ніякої такої впевненості в тому, що він пропрацює довгі роки, але я вас запевняю, це є сумнівно, це є помилкове враження, оскільки <coughs> цей піджимний винт працює реально на всі 100, його хватає, він не ламається. Ну, в принципі, залежно, як хто як користується. Ну, тобто, в мене він ще не ламався. І нарікати на проблеми з цим видом піджиму балона, я вважаю, недоцільно. Значить, сам пістолет розбирається, в принципі, так як бойовий, зводиться курочок, витягується штучка і затвор пішов. Значить, от самий затвор. Тут у нас знаходиться бойок. Тут у нас також видно, зараз покажу, може, на світлі. От з даного прокладочка, це якраз для блоубека. Така у нас затворна рама рухома, вікно для викиду гільзи. Ну, правда, без повної адаптації під бойового. Пружина, ну, тобто пружина, тут вже зразу видно, що пружина краща, ніж в звичайному Umarex PM. Тобто тут і хід затвора більший, тут і пружина міцніша, більша. Затворна затримка, яка встає, яка тримає затвор в такому положенні, тоді, коли закінчаться кулі в магазині. Ну, я зараз продемонструю. Тут зверху, значить, таким все чином, це весь механізм. Ну, звичайно, що основне, що знаходиться тут в магазині, бо тут клапан, тут ці прокладочки. Ну, зроблено все дуже добре, дуже якісно. Тобто нарікань якихось на цей пістолет я не маю. Скільки не користувалися, скільки люди не брали, ну негативних відгуків я про нього не чув. Тим більше Umarex славиться своєю якістю. Я думаю, власники будь-якого пістолета даної фірми не дадуть мені збрехати. Складаємо його назад. Так. Складаємо його назад. Так. І що хочу сказати? Значить, магазинчик. Так, запобіжник, поки заряджений запобіжник не спрацьовує. Значить, зараз вам покажу, як от працює Blowback. Правда, от старайтеся це якось піймати. Можливо, якось, ну, бо реально це відбувається дуже швидко. Хопа, і все. Зразу став на затворну затримку. Тобто в мене немає кулів в магазині, тому він стає на затворну затримку. Тобто, якщо є кулі, він автоматично вертається назад. Ну, от я зараз потримаю. Ось таким чином це відбувається. Ну, тобто дуже хороша популярна модель. Рекомендую. Посилання на неї, посилання на характеристики будуть в описі. Тому заходьте, задавайте питання. Залюбки відповім. Так що до нових зустрічей. Дякую.